Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо таке популярне зараз питання, яке мені дуже часто задають. Як розкроїти, вишити і вручну зібрати українську жіночу уставкову вишиванку з пишними рукавами? Перше, що ми повинні зробити, ми повинні зняти мірки, щоб знати, скільки тканини нам потрібно. Розраховуємо тканину таким чином. Довжина переду, довжина рукава ми маємо знати. Довжина рукава вимірюємо від шиї. Довжину сорочки вимірюємо по спині. Тепер, якщо об'єм стегон та грудей у жінки більше, ніж сто двадцять — сто двадцять п'ять сантиметрів, ми маємо тоді набрати дві довжини сорочки, тому що, ну, не виста-, не вистачить по об'єму, ми ще ж будемо додавати невільне облягання. Тому розраховуємо кількість тканини. Так, перший етап. Зняли мірки, розрахували тканини, замовили тканину. Після цього визначили з орнаментом, який ми будемо вишивати, купили, придбали нитки. Якщо після цього починаємо розкрій. Розкроїли сорочку. Після того, як ми її розкроїли, ми маємо обробити всі зрізи. Тобто по, по контуру тканин ми маємо її обробити. Я це роблю оверлоком. Якщо немає оверлока, якщо ви хочете, щоб сорочка була повністю ручної роботи, тоді ви маєте обкидати ниточкою всі кінці, щоб вона в процесі, в процесі роботи, а цей процес буде не швидкий, щоб у вас тканина не обтріпувалася. І вам так буде легше працювати. Тобто обробили всі кінці і тепер приступаємо до вишивки. Розподіляємо орнамент. В жіночій уставковій сорочці з пишним рукавом саме більш зашита це уставка. Вона багата на вишивку. Вишиваємо уставку, пишний рукав також має багату вишивку. Вишиваємо рукав, попереду кладемо орнамент. Але попереду зазвичай небагато орнаменту на жіночій сорочці, але це хто як забажає. Зробили орнамент. Зробимо тепер розріз горловини крапелькою на жіночій сорочці. І все готово. А, ще вишили манжети і облямівку горловини. Тепер ми приступаємо до зборки сорочки. В першу чергу ми на пишному рукаві ми робимо пухлики. Зробили пухлики і з'єднуємо рукав з уставкою. Там також є різні техніки, різні способи з'єднання. Це на ваш вибір. З'єднали, рукав у нас готовий. Тепер ми будемо з'єднувати рукав зі станом, тобто з передом і з задом.
З'єднали все вручну, так? Пришили ще тут ластовиці, додали ж ластовиці, все зробили. Підігнули низ сорочки прутиком. Тепер ми робимо облямівку горловини. Горловину ми всі, всю збираємо, кілька рядів збираємо, потім пришиваємо облямівку, таким чином самим робимо манжети, і наша сорочка готова. А тепер ми з вами розглянемо, з яких частин вона складається. Я все намалювала, і які нам треба мірки зняти, і як розрахувати тканину. Так, мірки нам потрібні. Обхват грудей, обхват стегон, обхват шиї, обхват зап'ястка, довжина сорочки, довжина рукава. Тепер ми, ми робимо викройку. Викраюємо все по квадратам. Так буде простіше. Дивіться, у мене розраховано на обхват стегон сто сантиметрів. Ну, сто хай буде сто п'ять. Міряємо довжину сорочки. Ми виміряли по спинці, так? Довжина сорочки сімдесят. Відкладаємо сімдесят сантиметрів і плюс ми додаємо п'ять сантиметрів на підгин. Зрозуміли? Відрізали шматок тканини сімдесят п'ять сантиметрів, потім шістдесят відрізали від нього, це спинка, і шістдесят п'ять по ширині, це перед. Далі відміряли рукав. Рукав по довжині п'ятдесят сантиметрів. Ну, ми ж виміряли довжину рукава, довжина рукава складається ось уставка плюс рукав п'ятдесят плюс двадцять п'ять, сімдесят п'ять сантиметрів. Ну, якщо у мене рукав довжиною сімдесят сантиметрів, то ще буде п'ять же ж тут, ну, ми ж будемо підшивати, ну, краще до рукава також додати ще п'ять сантиметрів, зрозуміли? Щоб був припуск на підгин, бо ми ж будемо ось тут на рукаві, ми будемо пришивати уставку, робити пухлики, ми будемо робити підгин. Краще зайве потім одрізати, якщо він буде довгий. Тобто, дивіться, перший шматок сімдесят п'ять одрізали, другий п'ятдесят п'ять одрізали. Розклад... Цей, що п'ятдесят п'ять, розділили на дві, на, на два шматочки, це буде рукав. Далі уставки. Уставки в залежності від розміру. Ширина тридцять сантиметрів, висота двадцять п'ять двадцять вісім. Тобто, якщо менший розмір двадцять п'ять, якщо більше двадцять вісім. Додали припуски на шви і підрізали. Облямівка горловини. Я рекомендую зробити шістдесят сантиметрів завдовжки і шість шириною. Все зайве, якщо воно буде, ми потім відріжемо. Манжети, обхват зап'ястка плюс сантиметра чотири-п'ять ми додаємо на звільне облягання та плюс на, під, на підгін, на шви. І також дві ластовиці десять на десять сантиметрів. Ну, також по сантиметру додавайте ще Припуск на шви. Дивіться, на викройки у нас ми, ми маємо додати на вільне облягання сорочки десять-двадцять сантиметрів. Тобто, якщо у нас обхват стегон сто сантиметрів, так, сто — сто п'ять, то у нас виходить, що перед в готовому вигляді буде шістдесят плюс шістдесят п'ять, перед і спинка, ну, стан сорочки. Тобто він буде сто двадцять п'ять сантиметрів. Перед рекомендую робити трішки ширшим, тому що спереду у жінки є ще особливості фігури, це грудь. Так що перед ми робимо трішки ширший. Ось ми розклали це все. А, ще ось ми бачимо, що тут у мене ось таким чином зроблено. Це як сорочка реглан, або воно називається зрізані кутики. Ці кутики зрізаються для того, щоб потім не було вокруг горловини зайвої, зайвого об'єму, розумієте? Вона ж буде дуже широка і дуже, і оці зайва тканина, вона, на мій погляд, не потрібна. Ну, це вже кожен, кожен сам вирішує, як робити. Викроюєте квадрат, а там вже зрізати можна потім. Дивіться, ось сорочка, яким чином зшивається. Перед, перед, спинка, уставки, рукави і ластовиця. І ось таким чином зшивається. Якщо ми тут зрізаємо кутики, кутики зрізаємо під, під кутом сорок п'ять градусів, то тоді ми тут будемо зшивати. Але я ще хочу сказати, що я й на уставки зрізаю кутики. Тому що взагалі такий фасон сорочки використовували наші предки для того, тому що їм, вони в вишиванках працювали, розумієте, у них не було таких технологій, як у нас, Вон, вон, у них не було спідньої білизни, і тому сорочка має бути вільна, щоб вона не заважала рухам, для того, що й ластовиця вшивалася. Я роблю сорочки, рукав у мене більше як реглан фасон, тобто ну, тут зглажую лінії. І по-сучасному все розкроюю. А це ось оця тканина, ви ж розумієте, що цю всю ширину, як ми соберемо на шиї, то воно додасть зайвого об'єму. Так що, будь ласка, дівчата, шийте сорочки, вишивайте. Всім миру, здоров'я міцного і всіх гараздів!